Мир і добро. Третя частина наших роздумів про ласку. І сьогодні пороздумуємо над оригінальністю думки святого Бонавентури стосовно теми ласка. Так, на початок пригадую, про що ми говорили. Ми говорили про історичні риси поняття ласки, її розвитку. Другий відтинок був присвячений бонавентуріанським ділові, так, ласка в бонавентуріанському ділі, і сьогодні оригінальність думки святого Бонавентури. Отже, святий Бонавентура визнає персональний характер ласки як стосунок любові, якою Бог в Трійці установлює з особою людською. Ласка, бо в думці святого Бонавентури, властиво має собі динаміку, тобто є сталим любовним діланням Бога відносно особи, оживляючою силою офірування кожній істоті людській для її піднесення і вдосконалення, завжди при вшануванні свобідного його рішення людини. Ласка є динамічною також тому, що дозволяє людині наступенево, щораз більш інтимно брати участь у життю Божому. <clears throat> Бревілоквіум підкреслює, що одною з головних цілей ласки є скерування людини паломника до божества. Образ людського розуму, характеризований через тріаду пам'ять, інтелігенція, воля, тобто уподібнює її до Пресвятої Трійці, відповідно Отець, Син і Дух Святий, де людина зі своєї природи є покликана до обожествлення себе в тоці постійного процесу духовного, в якому домінує Божа присутність дару. Ісус Христос, Сонце втілене, Слово втілене, який посідає повноту і досконалу ласку, є брамою до життя небесного. В коментарі до Євангелії від Йоанна Бонавентура підкреслює роль Ісуса Христа як посланця Отця, який повний ласки. Христос, а докладно Христос розп'ятий, є єдиною брамою, що дозволяє війти в стан ласки.
Це оригінальність думки святого Бонавентури, тому це собі вартує підкреслити, так само запам'ятати. Для душі подорожуючої весь процес довершується в оптиці віри і в зростаючої любові до розп'ятого, підтримуваної через життя молитви, яка дозволяє осягнути зустріч з Богом, що виходить від слідів сотворення, щоб в кінці дійти до розкоші миру екстазу. Віра, ласка і воля відповідає на надприродню динаміку, щоб осягнути повну приязнь з Богом, яка закінчується в зустрічі вічної слави. Ласка є головною оссю, навколо якої розвивається приязнь з Богом, і без ласки Духа Святого неможливо є відпущення гріхів ані витривання в доброму. Отже ж, без ласки Святого Духа неможливим є відпущення гріхів і витривання в доброму. Ласка зберігається в людині, ласка, збережена в людині, витискає неустанний вплив на життя поєднання з чеснотою витривання в доброму. Бог дається людині, передбачаючи переміну істоти людської, тому ласка є немов би рікою, яка пливе, яка дозволяє відроджуватися. У творі про віру, знання Христа Бонавентура вказує, що зрозуміння Христа є необхідне для зрозуміння, чим є ласка і яка є різниця між ласкою, будучи уділом кожного іншої людини, і ласкою, будучи уділом Ісуса Христа, людини повної ласки. Божий акт, пізнавчий Ісуса Христа, не є узалежнений, як у кожного іншої людини, від якої-небудь елементу зовнішнього. З тринітарного пункту бачення стан ласки походить з трьох джерел. Які? Отець, який дає синові особливу ласку, будучи уділом людини Ісуса, Дух, який єднає, ласка з'єднання, і Слово, яке вливає, ласка голови. Ті три джерела поєднуються в Христі людині. В думці бонавентуріанській повнота ласки не є наслідком втілення, але його послання. Ісус Христос є видимий від долу, кенозіс, так? Це з приниження Бога, так, його природи. В тій формі ласка освячуюча дається йому повнотою, приосіблюється його і дозволяє йому впливати на інших людей. Генерально беручи до уваги, можна сказати, що згідно із Бонавентурою, таємниця ласки збігається в повноті з таємницею через яку Отець хоче обожествити людину. Чим більше людина залишається в гармонії з Богом, тим більше є присутня в його думці образ прототипу ідеального, тобто повного ласки, вчитель життя, яким є Христос, тим більше людина є людиною. Існують два нерозлучні чинники самокомунікування Бога людини. Бога людині. Ласка створіння і ласка несотворена. Перепрошую, ласка створена. Так ми казали в першому відтинку, які є різні види ласки. Сотворена і несотворена. Ласка несотворена – це сам Бог, який приближається з любові до сотворіння розумного. Натомість ласка сотворена – це дар створений, стан влиття, форма сотворена подібна до Бога, яка від нього походить і до нього нас провадить. Серафимський вчитель окреслює дар сотворений як існуючий у людині ефект дару несотвореного, тобто любовної присутності Бога. А любов обдаровує людину – це підставове значення слова ласки. Слова ласка, тобто Бог любов обдаровує людину. Це підстава ласки. А людина, пригнічена через гріх первородний, підноситься завдяки ласці, яка залишається влитою до її душі, усправедливлюючи її, вчиняючи, що стається праведною. Ласка вливає в душу нове життя, життя праведності, ясності і любові. В цей спосіб Бог займає місце в центрі душі. Ласка є участю в природі Божій, завдяки чому душа насичується Богом і його властивостями. Через ласку в душах стає ну, тобто нанесений єдиний троїстий Бог. Отець дається і комунікує себе, Син є даний через Отця і дається сам, а Святий Дух є даний і уділяється через Отця і Сина, даючи в той же час в своїй особі. То з власної волі Отця походить його самокомунікування людині через Духа. Божа присутність побуджує людину, щоб відповідати Богові. Відповідь, уділена з любові і в любові, підносить душу, тобто проходить через рамки створності, тобто переходить через рамки і уздатнює до участі в тринітарному житті Бога. Підсумовуючи, кожна людина є істотою неустанною, яка шукає відповіді на питання про сенс свого існування.
Людина є покликана до спілкування з Богом, до участі у житті Ісуса. Отці церкви казали про обожествлення, так, про обожествлення людини, яка опирається на інтимні стосунку істоти людської з Христом. Певність, що істота людська може доступити обожествлення, завдячується Слову втіленому, завдяки втіленню Ісуса Христа, який, стаючися людиною, вказує, що кондиція людська є капакс деї. Життя дітей Божих, тобто усиновлення, уділене через хрещення, життя в згоді з Христом і таїнствами, означає життя в ласці. Властиво, це, бачите, дуже просто. Тобто, життя дітей, усиновлення, уділене через хрещення, так? Життя згідно з Христом і таїнством означає жити в ласці. Це не є якась вища математика. Усиновлення є тому можливе завдяки постійній асистенції Бога, ділання освячуючого Його Духа Святого. Усиновлення в Христі доводить, що істота людська може бути обожествлена. Коли життя на спосіб синівський дає життя вічне, яке є атрибутом істоти Божої. Обожествлення людини не є для Бонавентури противагою учоловічення. Метою людини є реалізація найвищого покликання. Обожествлення – це найвища освячуюча постать очоловічення людської кондиції. Допіру по втіленню можна казати про Боже покликання людини. Це для того сталим віднесенням є Христос Пасхальний, Христос Воскреслий, в якому все повинно зосереджуватися. У спосіб свобідний, тішачися присутністю любові Бога, людина може завжди куштувати дармових дарів, які є виключно ділом Святого Духа. А любов Божа є завжди присутня і можна її знайти в слідах сотворіння. Для паломника перехід від упалої і обмеженої творчості до слави синів Божих знаходиться відповідь у звільнюючому і перемінюючому терпінню Христа розп'ятого. Людина піднімається через ласку, може в кінці дійти до радування миром екстази. Дорога та є можливою завдяки зміцненню ласки Святого Духа. В певності і спокою віри в Христа душа паломницька дозволяє наповнитися обожественною силою ласки, коли удосконалюється, піднімається і провадить до розкошування Богом.